Сьогодні ми розкажемо про людину, яка подарувала світу композицію «Щедрик», символ новорічних свят, усмішок, родинного тепла. Це Микола Леонтович. Микола Дмитрович – власник багатьох композиційних пісень, але знаний музичний твір «Щедрик» – пісня, що в серці не тільки кожного українця, вона лунає у всьому світі в ніч Різдва Христового.
Твір знає весь світ, він захоплюється цим твором. Проте світ не знає, що автором цього, цієї музичної, музичної композиції, власне, є наш українець, наш Микола Дмитрович Леонтович. Народився він на Поділлі. Його прадід, дід, батько були священниками. Батько добре володів декількома музичними інструментами. Мати дуже добре співала і знала велику кількість народних пісень. Микола Дмитрович на правах старшого в родині, серед дітей, створював такі дитячі хори і виконували міні-концерти. Батько, звичайно, хотів дати своєму сину добру освіту. І тому Микола Дмитрович вступив на підготовчі курси до чоловічої Немирівської гімназії. Але, звичайно, брак коштів не дозволив йому продовжити навчання, і він вступає до духовного училища, а згодом до духовної семінарії. Саме навчаючись тут, він отримує знання з теорії музики, хорової майстерності і по закінченню починає займатися викладацькою діяльністю. Звичайно, що Миколі Дмитровичу було затісно десь на периферії, і він прагнув потрапити до столиці. Він е, паралельно із викладацькою діяльністю займається навчанням у професора Яворського і їздить до нього чи то до Києва, чи то до Москви. Але згодом він з родиною і переїздить до Києва. Тут він починає працювати у музично-драматичному училищі Лисенка, він працює в хоровій капелі і знайомиться з великою кількістю інтелігенції і тими людьми, яким, власне, дотичні до музичної творчості. Зокрема, Микола Лисенко, Григорій Вірьовка, Дмитро і Левко Ревуцькі. Він знайомиться із Кирилом Стеценком, він знайомиться з Олександром Кошицею, вони, власне, спільно працюють. Саме по завданню професора Яворського Микола Дмитрович отримує завдання зробити оранжування народної пісні. Народною піснею виявився наш добре відомий Щедрик. Він, ця пісня має дуже глибоке коріння, вона торкається до християнства, адже у пісні оспівується прихід Нового року, коли прилітає ластівка. А ластівка, як відомо, прилітала, прилітає весною, а відомо, що наші пращури Новий рік святкували на початку березня. Отже, ця пісня якраз і, і є таким провідником між дохристиянським періодом і християнством. Микола Дмитрович дуже довго працював над оранжуванням. Вперше виконання Щедрика відбулося в переддень Різдва двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Його виконали студенти Київського університету, університету імені Святого Володимира. Паралельно з ними працювали іще дівчата жіночого пансіонату.
В двадцятих роках минулого століття «Щедрик» Миколи Леонтовича лунає у Празі, Барселоні, Берліні та інших містах Європи.
А в дев'ятнадцятому році Симон Петлюра, який, власне, теж колись закінчував духовну семінарію і якого виключили з цієї семінарії саме через те, що він запросив Миколу Лисенка до виступу в цю семінарію, він зрозумів, що подібно говорити мовою культури з, з, з світом закордонним. І відправляє в дев'ятнадцятому році хорову капелу Олександра Кошиця з Щедриком і взагалі з їхнім репертуаром у закордонне туре, турне. Так, зокрема, Щедрик потрапляє за кордон. Європейська преса дев'ятнадцятого року захоплюється хоровою капелою, адже головне завдання, яке було покладено на хорову капелу, це українська культурна дипломатія. Говорити всесвіту про те, що є держава, є мова, є культура, є пісня, є народна творчість. І, звичайно, що це було все виконано на противагу радянської пропаганди. Потім, після європейського турне, хор мандрував Америкою, і варто наголосити про те, що, власне, хорова капела уже не повернулася до України.
Подорож Леонтовича не закінчувалася Києвом. З Прилуками ім'я композитора показує музична філія, що носила ім'я Микола Дмитрович.
Наше місто в певній мірі також дотичне до творчості Миколи Дмитровича Леонтовича.
Тому що в двадцятих роках, коли в нашому місті працював Левко Миколайович Ревуцький, який ініціював відкриття музичного училища, власне, він і ці ініціював і створення у нашому місті філії музичного товариства імені Леонтовича, яке він певний час очолював і яке певний час діяло у нашому місті. Музичне товариство, філія імені Леонтовича.
Микола Дмитрович Леонтович сповідував українську культуру, традиції, незламний дух українського народу. Загинув великий композитор як справжній патріот від рук радянської влади.
В Києві з'являються денікінці, вони переслідують українську інтелігенцію, і Микола Леонтович повертається до батьківського порогу. Але недовго судилося пожити і творити, власне, великому митцю. Одного разу до будинку батька послухав, постукав перехожий. Він попросився на ночліг. Його, звичайно, впустили, нагодували, обігріли, а ранком пролунав вистріл. Микола Дмитрович Леонтович був смертельно поранений. Людина, яка попросилась на ночліг, виявилася представником В Ч К і впритул вистріла в композитора. Пограбувала родину і зникла. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли відкрилися архіви, вдалося дізнатися про, власне, ось цей момент вбивства великого композитора Миколи Дмитровича Леонтовича. Хоронили його в домовині, голій домовині, навіть без взуття, тому що все було пограбоване. Але радянська влада прорахувалася. Вона вбила лише тіло, вона намагалася вбити душу, але душу не вдалося вбити, тому що душа Леонтовича, вона проросла в той славнозвісний Щедрик. Вона лунала і лунає до сьогодення по всьому світу. Вона пропагує українську народну творчість, українську мову. Тому, незважаючи на сторічну давність, коли більшовицька влада, радянська влада намагалася вбити українську душу, вона не вбила. Так як і сьогодні Р Ф намагається заплямувати нашу історію, сказати, що немає пісні, немає мови, але Щедрик Леонтовича є тим доказом, всесвітнім доказом про те, що народна пісня, вона ніколи не вмирає і вбити її неможливо.